Кошенята, попліткуємо, говоримо про Портнікова у ДОРОТЮК, MAMARIKA на креативі, POSITIFF ЛИМОНАДНИК, Малорос Дозвезділись та Антон С. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Є свобода без відповідальності. Фактично, саме тому на території нашої країни таким сильним був анархістський рух, і тому у нас одним з національних таких лідерів в пантеоні досі існує Нестор Махно. Свобода є, відповідальності немає. Я хочу бути вільним, але ніякої відповідальності за державу, це навіть не свобода, це воля за великим рахунком. Немає. Тому так завжди ми описуємо з таким величезним співчуттям, я б сказав, інфраструктуру управління козацькою громадою, де можна сьогодні гетьмана обрати, а завтра вигнати. Ми не відповідаємо, що ми його обрали, він нам тепер не подобається. От, але це все добре, коли, знаєте, коли це романтика середньовіччя. А в сучасній державі свобода без відповідальності, знаєте, до чого призводить? До зникнення такої держави. Тому що можуть існувати або держави невільні і без свободи для громадян, диктатури, або держави демократичні, вільні із відповідальністю громадян. А держава вільна без відповідальності, як правило, зникає. Оце вам відповідь на те, чому українцям так і не вдалося створити сталої державності за сторіччя історії після того, як зазнала краху конструкція Русі.
Як ви вже могли зрозуміти, з цієї вирізки мова піде про Портнікова у Аліни ДОРОТЮК. І я вважаю, що це найбажаніший гість в цьому році на каналі Аліни. Він та Ірма Вітовська. Два найцікавіших інтерв'ю на каналі Аліни за 2024 рік. І це ті люди, які змушують тебе, хочеш ти цього чи не хочеш, в хорошому сенсі слова змушують аналізувати, включати критичне мислення та задумуватись про важливі теми, які стосуються безпосередньо тебе та твого майбутнього. Тому, Аліно, я тобі дуже вдячний, що ти запросила саме Портнікова. Він безцінний для українського інформаційного простору з однієї простої причини. Він один із небагатьох, той рідкісний вид людей, які дозволяють собі свою думку. Інколи він висловлює непопулярні думки, апокаліптичні сценарії, але він реаліст, і він зі здоровим глуздом оцінює сьогоднішню політичну мапу світу, на відміну від більшості, хто заграє з трендами, з хайповими клікабельними темами. Портніков може бути незручним для політикуму, для певної верстви населення, але він об'єктивний і він говорить, як відчуває. Він не намагається підбирати слова, які будуть влаштовувати усіх. Тому я вас дуже прошу, хто ще не бачив це інтерв'ю, перейдіть на канал Аліни ДОРОТЮК, подивіться, там підіймаються важливі теми. Особливо я хочу виділити тезу, до якої ми повернемося наприкінці випуску. Теза про те, що Ти можеш бути українцем за паспортом, ти можеш генетично бути українцем, але в своїй голові ти себе не асоціюєш з Україною. І це страшно для майбутнього української нації. І він пояснює, чому ось ця байдужість, вона є ризикованою для нашого майбутнього. Тож переходимо, дивимось і вчимося критично мислити. Особливо я звертаюся до тих людей, хто поверхнево сприймає інформацію. Тож, будь ласочка, переходимо на канал Аліни, дивимось. А з вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А далі у нас буде з вами ось така чорна коробка, посилка від співачки MAMARIKA. Що ж там? А там у нас запрошення на її концерт 6 грудня. Зараз ми все розпакуємо, подивимось. Я радий, що наші зірки взяли за традицію робити креативні концептуальні запрошення медійних людей на концерт. Це запозичено із заходу, і це дуже правильна тенденція. А в телеграм-спільноті у нас була палка дискусія. От те, що я вам сказав за Портнікова, тезу про коли ти маєш українське громадянство, але не асоціюєш себе з Україною, може зіграти злий жарт. Була одна тема, яка мене просто бомбить, і я дуже хочу про це поговорити з вами, бо там у нас стався скандаліще, дуже великий срач піднявся в спільноті. Хто ще не підписаний на нашу спільноту, підписуємось. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Там багато гучних тем. І ось та, від якої мене бомбить. Але я не буду спойлерити, наприкінці випуску, я ж кажу, повернемось. Взагалі знімаю це відео злим. Знаєте чому? То рідкий випадок, коли ти зняв розпаковку для вас, як завжди, я ж роблю це ексклюзивно. Значить, витратив свій час, свій ресурс, свою енергію, свої емоції. І виявляється, що якимось магічним жезлом моя петличка не записала звук. І я сідаю знову 25 хвилин все це переписувати. Ну, таке буває, з ким не буває. Нормально. Давайте розпаковувати MAMARIKA. Не буду обманювати, я вже знаю, що там, але зроблю вигляд, що роблю це вперше. І що ніби звук записався тоді ще. Хоча це зовсім не так. Отже, відкриваємо коробку. Тут у нас подаруночок. Значить, почнемо із запрошення. Листівочка у нас. Листівочка. Ось такий має вигляд. Дивіться. MAMARIKA.
6.12 Origin Stage, VIP запрошення. Ось так. І ось так. Бачите? Значить, прилинь до мамкиних грудей. Запрошення на двох осіб, не забудь його взяти з собою, пред'явити на вході. До мамкиних грудей. І що ми бачимо з вами? В цій чорній загадковій коробці ми з вами бачимо цицюрики. Мамкині груди, дивіться, цицюрики, ось вони. Ось такий мають вигляд. Ой. Опа! <laughs> Концептуально, креативно. Настю, молодці, з командою постаралися. Буду спати тепер на цицюриках. Гарних, до речі. Тому хочу подякувати за запрошення. Звичайно, що будемо на заході. Прикольно, креативно. І це все на мене посипалось. Як це називається? Оці штуки. Треба зібрати це конфеті, бо уся підлога в ньому. Далі, якщо ми говоримо про креатив та запрошення. Наступне запрошення креативне я отримав від та-да-да-дам, Позитива. Олексій Завгородній, АК POSITIFF, запросив мене на свій концерт, теж Origin Stage, 7 грудня. І от написано POSITIFF, дивіться, POSITIFF. А зараз подивимось, що там. Теж дуже креативно підійшли до запрошення. Великі молодці, команда Позитива здивувала. Звичайно, що така листівка. Дивіться, оп і оп. Зараз. POSITIFF Concert Invitation. Привіт, бро, що ти, як ти? Я дуже скучив за тобою і нам терміново треба побачитись. Зараз же відкривай свій календар. Якщо там ще немає події 7 грудня концерт Пазіка в Origin Stage, то забивай цю дату, відмови не приймаються. Бо коли як не зараз? Для мене це хвилюючий та важливий момент, який я хочу розділити з тобою. Все як старі добрі. Бери себе, друзів, гарний настрій, comfortable одяг і без тачки, please. Давай на таксіче. Обіймаю, цьомою, до зустрічі. Прикольно, класно написала, мені, до речі, сподобалась ця ідея. У нас з вами стікери. І я чомусь спочатку подумав, що це стікери на холодильник. Але ні, це стікери, друзі мої, це стікери на iPhone, на чохол вашого телефону. Корисна штука. От прямо зараз, давайте, щоб бути чесними, показати це на практиці. Який ми візьмемо стікер? О, так, один стікер є. Давайте ще якийсь приклею. А давайте ось цей смайлик приклеїмо. О, і бачите вже, який стильний телефончик. Клас, дякую, Позитива.
Оригінальне запрошення, мені подобається. Обов'язково будемо на концерті. Але це не все, тому що там у нас якісь баночки. І як ви думаєте, що це може бути? Ну, почнемо з вами з, як ви думаєте, чого? Це у нас POSITIFF Underwood BRVR Limited Edition. Це у нас Milky Mango. Milky Mango пиво. Ось таке пиво від Позитива. Дивіться. Опа. Так, це не реклама. Так, ютубчик, будь ласка, алгоритми. Це запрошення. Просто в такому креативному вигляді. От так це виглядає з зображенням пазіка. Це не реклама, ні до чого не закликає. Взагалі, алкоголь – це дуже дурна штука для вашого організму. Нікому не рекомендую. І лимонад для тих, хто не зловживає. От я не люблю алкоголь, а лимонадик те, що треба. Дивіться, як прикольно. Underwood теж колаборація. Манго і апельсин. Лимонад. Позитив. Так, зараз, як там ці блогери, б'юті-блогери роблять, щоб все було видно. Опа. Ось так. Боже, хріновий з мене обзорщик, але що маємо? Тому, а давайте я відкрию прямо зараз, спробуємо цей лимонад. Мені треба трішки змочити горло, як то кажуть, тому що я дуже засмучений через те, що звук не записало, треба бути трішки добрішим. Так, ну що, вип'ю цей лимонадик за ваше здоров'я. Мені прям заходить. Боже мій, це те, що мені зараз треба. О, все. Доп'ю пізніше, йдемо далі. Позитиви, дякую. Мама Ріко, дякую. Це прям ідеальне комбо. Береш ось це, береш цицюрики мами Ріки і джентльменський набір просто виходить. Тема, від якої мене бомбить. Про канал Дозвездились. Є такий на Ютубі. Що я помітив випадково? Потрапляє до моєї уваги наступний шматочок.
В Украине прошла украинская музыкальная премия «Музвар». Это было 2 декабря в Палаце Украина. Почему меня не позвали, я не понял.
Мене бомбануло, і я пишу наступний пост в Телеграмі. Автор каналу Дозвездились обурився, що його не запросили на Музвар 2024. Як мінімум, це українська премія. Що має автор каналу Женя з Україною, окрім паспорта? А нічого. Я таких вкраїнчиків, котрі знімають контент про росіян і свідомо щодня тягнуть в наш простір, називаю ніяк інакше, як читайте по губам. Їдь в Ерефію і пили там контент про своїх русських. Бомбить від малоросів з українським громадянством. Ну і, відповідно, багато коментарів, розділилися думки.
І пише наша підписниця ось одну думку, яку я хочу теж прокоментувати. Вообще-то это сарказм был, что он типа не понял, почему его не позвали, не нужно притягивать за уши. Автор канала постоянно высказывается, что против войны ничего хорошего он про россиян не говорит, часто смеется над многими звездами российскими, да и аудитория у него СНГ. В комментариях не очень много россиян. Моя відповідь на цей комент. Розставимо крапки над «і». Аудиторія в нього СНГ, але от тільки обговорює російських зірок. Чому не про казахів, вірмен, балтів? Питання не в мові, якою він знімає контент, а в тому, що він, будучи українцем, знімає про росіян, байдуже в якому ключі. Такі корисні дурачки, як Женя, чудовий безкоштовний інструмент для росіян надалі зберігати свій вплив на окупацію українців в культурному просторі. Його контент про росіян нормалізує російських зірок в українському інформаційному просторі. Наголошую ще раз. Тому так, він <clears throat> третій рік війни людина продовжує толерувати росіян. Можете погоджуватись зі мною, можете не погоджуватись. Від цього моя думка не зміниться. І немає чого виправдовуватися аудиторію СНД, коли він знімає про росіян. В такий спосіб ви самі себе виправдовуєте, що полюбляєте дивитись про росіян. Говорю про тих, хто підписаний на канал Дозвезділись. Фух, бомбить мене. Не можу це не емоційно зачитувати. І далі я що бачу? Було зазначено, Дозвезділись, значить, Женя там критикує росіян. В рандомний випуск від 29 серпня 2024 року взагалі ніякої особливої критики я там не зустрів. І ми бачимо 29 серпня. Діма Білан, Дно Аллегрова, Ігор Крутой, Павел Дуров, Лариса Доліна, Кіркоров, Наташа Корольова. А де тут українські зірки? У мене запитання, просто от я хочу для себе зрозуміти, де тут українські зірки? І так, мене бомбить, і так я емоційно висловлюсь. Фу, мені треба ще раз випити лимонадіка, почекайте. Одні росіяни від українського креатора. Окей, йдемо далі. Наша підписниця пише наступне. Бодь, це подвійні стандарти. Якщо Женя поганий, тому що знімає про росіян, то і Антон повинен бути поганий при такій логіці. Про Антона ти кажеш тільки хороше. Мова йде про Антона С. А тепер давайте проаналізуємо, порівняємо. Антон С. естонець. Так, він висловився від першого дня проти повномасштабного вторгнення в Україну, проти війни. Але він естонець, він нічим нам не зобов'язаний. І коли озвучуються тези типу «він притягує росіян в наш простір», ні, любі мої друзі, це не Антон притягує в наш простір росіян. Це ви свідомо обираєте, дивитися його чи ні.
Це тільки ваша відповідальність. Будь ласка, не займайтеся підміною понять і перекладанням цієї відповідальності. Як би боляче і неприємно звучало, але Антон С. нам нічим не зобов'язаний. Він естонець, не на його країну напали. І не українець ніколи не зрозуміє болю українця. Те, що ми зараз переживаємо і проживаємо. В той час, якщо порівнювати ці два кейси, Антон С. і Женя, канал Дозвезділись, він українець, який має український паспорт, який живе під ракетами, під шахедами, під тривогами, вимкнення світла. Він проходить цей травмуючий досвід разом з нами, з українцями. З усіма. Ну, тому що ми всі українці, не можна нас зараз ділити якось. При цьому, любі мої, коли ти кажеш, я проти війни, мене обурює те, що сюди прийшли росіяни, я проти них. Тоді чому ти про них продовжуєш знімати контент? В той час, коли українські блогери, медійні люди борються за українського глядача, тримаючи у фокусі уваги україномовного сегменту, саме українських селебриті, приходиш ти і кажеш, ну давайте далі знімати про русських. Я не кажу, що Женя це є найголовнішим злом в нашому інформаційному просторі. Ні, це не так. Скоріше за все, він навіть не усвідомлює важливість своєї відповідальності перед аудиторією. Він просто продовжує знімати те, що приносить йому гроші. Він просто продовжує знімати те, до чого він звик. От і все. Але ось такі безсвідомі кроки, несвідомі, невідповідальні кроки, формують навколо себе, притягуючи таких же невідповідальних, несвідомих громадян. І це все формується в окремий пласт людей, які живуть в Україні, які, ну, типу ж, вони ж українці, ну, по логіці. Але вони не асоціюють себе з Україною. Їм байдуже, під яким прапором вони будуть жити. Під українським чи під триколором. Головне, щоб все це закінчилося. І взагалі, це все війна політиків. И вообще, какая разница, это вот русские звезды, украинские, это все одно. В цьому і суть відповідальності твоєї, і розуміння, що ти робиш не так, і як треба працювати над помилками і привчати свого глядача до українського. Тому що все це має причинно-наслідкові зв'язки. Тому що ось ця маса людей, яка навколо Жені Дозвезділись формується, це потенційний електорат, який колись на виборах подальших, якщо вони стануться в найближчому майбутньому, будуть голосувати. І ось ці люди підуть голосувати за ОПЗЖ, розумієте?
Бо вони там себе відчувають комфортно, бо вони розділяють ті цінності, які їм втюхають ОПЗЖ. Ви скажете, ні, це неможливо. Будуть просто нові обличчя, нові партії і бенефіціари там, де навіть нічого не зрозумієш, що до цього має відношення Росія. І ми після такої жахливої, кривавої війни ми можемо опинитися там, від чого так багато років намагаємося втекти і назавжди розірвати цей історичний зв'язок. Майте совість, майте повагу, майте подяку до наших воїнів, захисників і захисниць, до тієї титанічної праці, до тих втрат, до героїв, полеглих героїв, які ціною свого життя, своєї молодості, своєї крові роблять усе, аби люди просиналися кожного дня в мирній Україні і все ще в Україні, в своїй Україні, на своїх землях. А ось такі персонажі, як Женя, вони розмивають кордони. Вони створюють умови до того, що не все так однозначно. Ну вот тут украинские звезды, вот тут русские. Так это ж все же одно, все ж наша большая семья. І це страшно, тому що потенційно це несе загрозу. Але ні, при цьому винен Антон С., який естонець, який взагалі не має до нас ніякого відношення. І він нам, наголошую ще раз, нічим не зобов'язаний. А Женя, ну а що такого? Ну, то он же ж проти війни. Тобто українець проти війни, але знімає контент про росіян. Клас! Мені немає більше чого додати. Вибачте, що так емоційно, але просто накипіло. Давайте поспілкуємось, подискутуємо. Женю, я знаю, що ти подивишся цей випуск. Можливо, ти найкраща людина в цьому світі, я не знаю. І мене це не цікавить. Це твоя відповідальність, твій вибір, що і як ти знімаєш. Але, можливо, цей випуск тобі допоможе хоча б трішечки задуматись, що така несвідома позиція, сидячи дупою на двох стільцях, призводить потім до катастрофічних наслідків. Тому що все збирається з маленьких піщинок в один загальний великий пазл, у велику картину. Що ви про це все думаєте? Погоджуєтесь зі мною чи ні? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас вподобайка, підписка. Ну а я не прощаюсь. До зустрічі вже завтра. Па-па!